Усім привіт! І сьогодні ми обговоримо з вами десятку найдорожчих українців у світі. Тобто це топ десять найдорожчих українців у світі. Ми починаємо. Приятного перегляду. Let's go! Тарас Степаненко на десятому місці. Вартість півзахисника донецького Шахтаря є п'ять мільйонів євро. Тарас Степаненко вже дуже довгий час грає у донецькому Шахтарі, є один із лідерів донецької команди, один із найстабільніших гравців та капітан. На дев'ятому місці будуть два футболісти. Перший Георгій Бущан, воротар київського «Динамо». Вартість кіпера київського «Динамо» є десять мільйонів євро. Георгій Бущан є основним воротарем національної збірної України. Другий футболіст на дев'ятому місці Артем Довбик, нападник Дніпро один. Його риночна вартість теж є десять мільйонів євро. За Довбиком дуже уважно слідкують клуби з італійської серії А. Це Торіно, Салернітана та інші команди. Тому може бути, що Довбик перейде до клубу із італійської серії А. На восьмому місці теж буде два футболісти і два гравця донецького Шахтаря. Перший Микола Матвієнко, центральний захисник. Вартість Миколи є одинадцять мільйонів євро. Другий гравець це Анатолій Трубин, голкіпер донецького Шахтарю, теж одинадцять мільйонів євро. Анатолій Трубін посів перше місце у складі донецького Шахтаря як голкіпер, тобто він основний голкіпер та витіснив із основного складу Андрія П'ятого, легенду донецького Шахтарю. Сьоме місце Роман Яремчук, екс-форвард Лісабонської Бенфіки, нині грає за бельгійський Брюге. Грає не завжди в основному складі і забиває, на жаль, дуже рідко. Але трансферна вартість Романа Яремчука складає дванадцять мільйонів євро. Ілля Забарний, центр-захисник Динамо Київ. Вартість Забарного є п'ятнадцять мільйонів євро. Він основний і в київському Динамо, і в національній збірній України. Забарний дуже перспективний українець та дуже-дуже молодий. Тому я впевнений, що після Циганкова, який поїхав до Жирони, за Ілля Забарний буде наступним гравцем із складу київського Динамо, хто поїде грати у європейський чемпіонат.
Руслан Маліновський, нині вже гравець олімпійського Марселю. Вартість екс-півзахисника бергамської Аталанти складає вісімнадцять мільйонів євро. Раніше Маліновський грав за донецький Шахтар, потім переїхав в Бельгію, потім до Італії. Зараз, нещодавно, в зимнє трансферне вікно, Руслан Маліновський поїхав грати за Марсель. Віктор Циганков. Вартість вже нападника Жирони складає двадцять два мільйони євро. Нещодавно Циганков поїхав грати до іспанської Ла Ліги. Суркіс відпустив Віктора Циганкова вже взимку за п'ять мільйонів євро. Дуже дивне рішення, тому що чотири роки назад Суркіс міг відпустити Циганкова за сорок п'ять мільйонів євро до Борусії або Ліверпулю. Такі команди цікавились Віктором Циганковим чотири роки тому. Але я побажаю Віктору Циганкову успіхів та щоб він проявив себе в дуже сильній, мабуть, другій по силі лігі у світі та заграв у складі іспанської Жирони. А на момент запису цього відео Циганков грав ще у київському «Динамо», тому я поставив Циганкова саме на четверту сходинку. Бронза сьогоднішнього топу у Віталія Миколенка, захисника ліверпульського Евертона. Тому й Миколенко на третьому місці, а Циганков на четвертому, тому що Миколенко грає у Європі, а на момент запису цього відео Циганков грав ще у У П Л. Миколенко, як і Циганков, його вартість становляє двадцять два мільйони євро. І як і Циганков, Миколенко грав у київському «Динамо». Тому кожного зимку Суркіс вирішив продавати одного основного гравця. Миколенко, Циганков, хто буде далі? Друге місце Олександр Зінченко, українець, який вже дуже довгий час грає у Європі, Манчестер Сіті та у Арсеналі. Грав у голландському Пе Ес Ве. Зараз є основним лівим захисником лондонського Арсеналу, який йде на першому місці в А П Л. Трансферна вартість Олександра Зінченка є тридцять два мільйони євро. Побажаємо Зіні успіхів. Михайло Мудрик очолює цей список сорок мільйонів євро. Це вартість Михайла Мудрика, вже гравця лондонського Челсі.
You're never gonna make it, you're not good enough.
Я побажаю Михайлу Мудрику успіхів у новому клубі.
There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
Сподіваюсь, колись Михайло Мудрик або виграє Лігу чемпіонів, або отримає золотий м'яч.
It's impossible, it's not probable, irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
Було би дуже-дуже круто, якщо Який український футболіст, дуже талантливий та дуже працьовитий, буде наряду з топами європейського футболу.
Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon, and I'll do it 'cause it's what I wanna fucking do. 'Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision.
Тому Мудрику успіхів і побажаємо йому гарної гри за лондонський Челсі.
But no, you can't listen, that shit is all fiction, 'cause you hold the power as long as you're dreaming.
На цьому я завершую, тому ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, Instagram та канал у Телеграмі. Там виходить дуже-дуже багато крутих та цікавих постів. Слава Україні! Любіть футбол, на все добре, до побачення!